Брати довго вашого часу я не буду, але коротко розкажу про стрептокарпус. Стрептокарпус, чому у нього стало жовте листя? По-перше, ми його відрізаємо отак гарненько, тому що воно забирає силу і має негарний вигляд. Чому воно пожовтіло чи почорніло? Із-за того у мене особисто, що я його винесла на вулицю і почалися холода. Тобто воно змерзло, вітром опалилося, сонцем опалилося, а йому потрібно місце безвітряне і сонячне, але не прямі сонячні промені. Тому ми отак гарно його все обрізаємо. І, дівчатки, хто не може з цим заморачуватися, сидить, висаджувати, розмножувати його, а хочеться гарну квітку, тому погляньте, яка у мене красота, всього лиш по 250 гривень. Саджанці вже сформовані з квітками, тільки розпочалося у них квітування. По 250 гривень, любий колір обираєте, зверху не зволожуєте, а зволожуєте, ставите в ємність якусь, водичку наливаєте і ставите туди горщик. От так поливаєте. Наверх не обризкуєте, поряд ставите якийсь бутиль із чи ємність з широким горлишком, щоб зволожувалось повітря, тому що вони люблять зволожене повітря. Но ні в якому разі з пульверизатора ми не бризкаємо, тому що попалите листя. Замовити в шапці профілю в телеграм-канал.